Друзі, а чи знаєте ви, скільки треба спати, щоб виспатися і відновити свої сили? Вважається, що середня тривалість сну, необхідна дорослій здоровій людині, дорівнює восьми годинам на добу. По суті, третину життя людина проводить у стані сну. Багатьох людей, що ведуть активний спосіб життя і цінують буквально кожну хвилину, ну, така ситуація не влаштовує.
Е, Отже, перше, що треба твердо запам'ятати, тривалість сну необхідна особисто вам, е, величина індивідуальна. Згідно результатів досліджень, проведених вченими сомнологами, такі є, е, секрет хорошого сну полягає не стільки в тривалості сну, скільки в моменті е, просипання.
Це зумовлено тим, що людський мозок під час сну послідовно перебуває в різних станах. Це так звані фази сну. У сучасній науці розрізняють дві фази сну – це повільний сон і швидкий сон.
Е, Так, повільний сон характеризується зниженням мозкової активності, значним розслабленням м'язів тіла, е, зменшенням ритму сердечних скорочень і дихання. Ця фаза е, змінюється фазою швидкого сну.
Швидкий сон – це сон із сновидіннями. Під час швидкого сну мозкова активність людини підвищується. Може бути помітний рух очних яблук під віками. Таким чином, повний цикл швидкий повільний сон триває близько півтори години.
Запорука ефективного і приємного сну – прокидатися в ті періоди, коли мозок перебуває в стані ось цього швидкого сну. А при цьому потрібно проспати як мінімум два повних цикли, а краще навіть три. Е, Для того, щоб е, визначити орієнтовну тривалість вашого персонального циклу сну, підрахуйте, скільки ви спите в денний час, е, наприклад, після обіду або ближче до вечора. За твердженням вчених, денний сон, як правило, триває один цикл.
Отож, друзі, спіть на здоров'я. А яку ж нову пораду для нашого гарного самопочуття приготувала ведуча наступної рубрики, ми дізнаємося просто зараз.
Тільки не засніть.
Доброго ранку! У багатьох з нас пов'язані приємні дитячі спогади з вівсяною кашею. Адже нам доводилося їсти її вдома на сніданок, в дитячому садочку, у бабусі в селі. Тепер, ставши дорослими, ми хочемо, щоб наш сніданок був ситним і корисним. Гадаю, варто згадати про знайому нам з дитинства вівсянку. Але вівсянка може подарувати нам не лише приємні спогади про дитинство, вона також корисна для нашого здоров'я. І ні для кого не секрет, що вона – це запорука успішного дня. У багатьох країнах вівсянці приділяється особлива увага. Наприклад, в С Ш А навіть існує фестиваль, присвячений вівсянці, який триває близько трьох днів. В цій каші містяться як розчинні, так і нерозчинні харчові волокна. Розчинні волокна допомагають понизити рівень холестерину і стабілізувати рівень глюкози в крові. Нерозчинні харчові волокна покращують роботу кишечника. Розпочинати свій день з цієї каші – це чудовий спосіб попіклуватися про своє здоров'я.
Вівсянка – це легкий збалансований сніданок. Одне горнятко вареної каші забезпечить вам близько двадцяти відсотків денної норми клітковини і білку. Вівсянку можна комбінувати з фруктами, ягодами, горіхами, мигдалевою олією. Це повноцінний і ситний сніданок, який позбавить вас від необхідності перекушувань до обіду. Ось дивіться, ця кашка містить залізо, магній, фосфор, селен, цинк, марганець і тіамін, а також лігнани, які знижують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Вона допоможе вам контролювати свій апетит і вагу, оскільки забезпечує відчуття ситості на триваліший термін, ніж, скажімо, борошняні вироби. Звичайно, окрім вівсянки, є ще безліч страв, які навівають на нас приємні спогади про дитинство. Але будьте обережні, купуючи в магазині яблучний пиріг, схожий на той, який готувала вам бабуся в дитинстві. Будьте готові до того, що він може не виправдати ваших очікувань. То що, ви вже прийняли рішення розпочинати свій день з вівсянки? Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!